Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарної, благодатної погоди. І знову про погоду наше відео, і воно присвячене погоді у липні 25-го року по західній астрології. Нагадаю, що всі енергії, які йдуть від Всевишнього, вони направляються через певні планети, які несуть певну стихію, певну енергію. І тому саме завдяки планетам на Землі у нас певна погода є, чи опади, чи тепло, все-все-все божественне творіння, і в цьому творінні теж божественні закони. Ну що ж нас чекає у липні місяці 25-го року, в серединному місяці літочка. Сонце буде в знаці Рак до 20-го, з початку місяця до 20 липня, а потім перейде в знак Лев, самий гарячий знак стихії вогню. Марс буде в Діві, стихія землі, Венера спочатку в Тільці, а потім перейде в знак Близнюки. Тут енергія вітру, повітря. Меркурій буде в знаці Лев, Юпітер, от єдина планета, яка буде якраз транслювати енергію стихії води, в знаці Рак буде знаходитися. Але Сатурн та Нептун в Овні весь місяць, а це значить, що досить буде спекотно. Уран в Тільці буде до 7-го, а потім перейде в Близнюки. Хоча Плутон буде ретроградний, але у Водолії це знак стихії повітря, так що тут нічого водяного і близько немає. Чорний місяць в Скорпіоні весь місяць, білий місяць в знаці Рак. Але, нагадаю, чорний місяць та білий місяць не дають важливої енергії для зміни погоди. Вони можуть тільки трошечки додавати, якщо основна тенденція у нас якась була би, що там багато було би енергії стихії води, тоді був би результат. А так тут вони не працюють на те, щоб були у нас опади на землі. І саме в той широті, де ми з вами живемо. І дивіться, що нас чекає. Спека, жарко, тепло, і повітря, Близнюки, дивіться, скільки близнюків, і земля, Діва, Марс в Діві, Венера на початку в Тільці і Уран в Тільці.
Тобто Юпітер один не зробить нам погоду. Якщо якийсь і дощик випаде, то це дуже буде замало. Це по цим енергіям ми бачимо, що це нас чекає посуха, причому не тільки повітряна, але й ґрунтова. І тут треба гарненько буде підготуватися до цього місяця, тому що без води тут треба і замульчувати буде рослини, і підготувати ємності для того, щоб воду збирати, і гріти, і подавати рослинам. Тут багато буде завдань в зв'язку з тим, що треба буде давати воду, воду, яка дає життя. Отож, у нас сьогодні ось такий гороскоп, погода, прогноз погоди у липні 2025 року. Це у нас середина літа, ми вже з вами побачили, що перший місяць теж несе нам посуху, там зовсім мало опадів, другий місяць не кращий. Але дуже тепло, нарешті хоч нагріється той, хто замерзав. Що ж, давайте ми на цьому завершимо розгляд погоди в липні 2025 року. Будемо готувати наступний випуск, уже і серпень треба подивитися, що нас там чекає, щоб ми вже мали повну картину на літочко 2025 року. На цьому ми завершуємо відео. До наступних зустрічей на нашому ж каналі в нових відео. Бувайте всі здорові! На все добре!